Сьогодні покажу, як приготувати неймовірно смачні курячі рулетики на шпажках. Для початку куряче філе я нарізаю на смужки, додаю трохи олії, сіль, перець, спеції та відкладаю промаринуватися на 30 хвилин. Паралельно замочую шпажки у воді, аби вони не підгоріли під час приготування. Також нарізаю овочі. Загалом можна брати будь-які, я сьогодні обрала болгарський перець та цибулю. На смужку сирокопченого бекону я викладаю курку та скручую рулетики. Потім нанизую їх на шпажки, чергуючи з овочами. А перед випіканням обов'язково змащую соусом барбекю. Готуватиму сьогодні в мультипечі від Tefal. Вона має 10 автоматичних програм та ручний режим, який я сьогодні і використовуватиму. Ставлю 180 градусів на 18 хвилин. Мультипіч дуже тиха, лише послухайте, як вона працює. А завдяки оглядовому вікну легко стежити за приготуванням. Коли страва готова, чаша легко виймається, і це дуже зручно, її можна мити навіть у посудомийці, або поставити залишки прямо в чаші в холодильник і жодного зайвого посуду. А курочка вийшла дуже соковита і апетитна, тому раджу і вам приготувати.